Усім привіт! Сьогодні у нас 11 квітня 2024 року. Приїхав я на свій лісовий ізольований точок для того, щоб розширити батьківські сім'ї. Зараз я вам покажу, як вони на даний час виглядають, і розкажу про дане розширення. Також, кого цікавлять бджоломаточки Buckfast F0 з даного облітника, звертайтесь. Ось підійшов я до одної з сімей. Зараз покажу вам, як вона виглядає, та розкажу про розширення даних бджолосімей. Вони зараз в піджатому стані, ці бджолосім'ї. Тобто, ну, які наскільки зажаті, там на 5, на 6, на 7 рамочок. Теплі заставні в них будуть викидатися в даних бджолосімей, і повністю все вільне місце буде докладатися сушу і медовими рамками. Зараз підійду, я вам покажу суш, яку я підвіз. Ось рамочки з сушу, які я привіз для розширення. Як правило, це світлі та світло-коричневі рамочки, як ви бачите. І ось медові рамки. Тобто, виходить, що на кожну бджолосім'ю я поставлю ось таких 5 медових рамочок. Остальна частина буде суш. І, можливо, залишиться місце під вощинку. Тобто при цвітінні садків, якщо буде підтримуючий взяток, можна буде при бажанні їм поставити вощину, щоб вони будували. Ну і далі, тобто під якийсь медозбір можна буде поставити також вощину для відбудови. Ще одну привідкрию сімейку, покажу вам, в якому стані вона в даний час. Ось так вони піджаті. Дана бджолосім'я на 2, 4, 5 рамочок, дві теплі заставні, які я буду викидати. За заставною тут були вже медові рамочки. Ось так вони виглядають в даний час. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.